Абетка вільнодумців. Анти-абетка корупції. Вільна думка – закон для душі та у домі. Самостійне життя – це твоя автономія. Сів на голову, бреше, лякає, краде, у підлеглого натовпу авторитет. Власне діло твори і освой спільну радість. Вічне щастя трудящих спадкують багаті. Без уяви, без совісті й розкіш – це злидні. Цар і раб голодують за волею, бідні. Нам не страшно до себе усіх запросити. Добрим людям повсюди двері відкриті. Ізоляція, сварки, ворожість дурна – то нікчемна угода побитись, війна. Не вкрадеш віру в себе, бо ми собі вірні. Володіння собою і є людська гідність. Взяв чуже, не зарадить хабар тут чи ніж. Втратиш більше, природа не любить грабіж. Спілкуватися із незнайомцем безпечно. Хто не шкодить, заслужено матиме гречність. Страх і зверхність, жадоба і гнів на весь світ корумпує суспільства й свідомості гніт. Із натхненням до мудрої цілі рушає самостійна людина, розумна душа. Тиранія і примус, покора невільна, непорядний порядок, пуста дисципліна. Як не схибити, видно по кращим зразкам, ненав'язливі правила успіху – етика. А коли ненормальним помститись пікуться, хвора норма – неправда, але екзекуція. У загальних словах знайди свій інтерес. Спільна думка включає твою чесну єресь. Як раби лізуть в бійку чи марять хвалебно, то з них цар душу витряс й підмазав єлей. До землі не чіпляйся, хай мрії злетять. Над собою піднятись – такий сенс життя. Перетворює людство в забійну худобу, до прибутків й потреб ненаситна жадоба. Себе створює й світ розвиває старанно, хто по-своєму мислить та здійснює задум. Не піддайся на підкуп, обман і пригноблення. Сила волі спасе від сліпого захоплення. Випробовуй терпіння, закони зміни, несвободи окови зіб'ють жартуни. Хижаки насторожі брехні та війни, корумпують неволею світ дикуни. Із уяви на радість для себе й людей повстає й проганяє зневіру ідея.
Тиранія, увічнена в образі містики. Кнут і пряник обожнює спорчена істина. Щоб без голоду жити не менше й не більше, апетити утроби насичує їжа. А якщо нажиратися і переїсти, в животі та у серці болітиме їдкість. Справедливість, надія і голос натхнення всім і всьому дарують правильне ймення. Продалися в кріпацтво за битви й попойки безіменні, лукаві знавці мови йойкання. Щоб господар радів, щоб весь світ процвітав, множить власність й свободу свій капітал. Губиш правду і цінності в прірві спокуси, твій гнилий капітал розтліває корупція. Розумом й серцем простір освоюй, тебе і Всесвіт єднає любов. Серце розбите, розум на страйку, відгородила від дійсності лайка. Сила гармонії, простір довіри, на добрій волі засновано мир. Одноманітність побори, неволя, світ повстає проти зла монополії. Зближує дальніх, зближує ближніх, воля кохання дбайливого, ніжність. Топче культуру звірячими генами, мстиве, ліниве потворисько, ненависть. Повна фантазій, всіх прагне звільнити, самостійна і вірна собі особистість. Пустота монопольна, ходячий хабар, піраміду рабів увінчав олігарх. Діючи вільно, всі наслідки зважують, досвід свободи – рівні права. У законах еліти, що гнобить людей, перекреслить природа смішні привілеї. Ми і щедрі, й критичні до всіх без різниці, бо усе чесне людство об'єднує рівність. У війні проти рівності терпить поразку культ своїх і чужих, рабовласництво й рабство. Воля себе творити в людей від природи, володіння собою і світом – свобода. Вчись і вчи, як тримати себе в руках, не дозволь, щоб людей в кулаку стискав страх. Співчуття і повага красу інших сприйме, нагороду свободи одержить терпимість. Мститься вільним, карає за непокору, недержання державності, рабський терор.
Обіцяйте собі, домовляйтесь з народом, чесне слово давайте й тримайтесь угоди. Ледве приховує принципи зламані дух віроломства, принадна удаваність. Землю омріяла, в небо злітає, правда із казки, справжня фантазія. Не відірветься ніяк від землі панський й холопський феодалізм. Зради не бійтесь і будьте добрі, світом й собою керують хоробрі. Рух до свободи не можна спинити, тільки себе загальмовують хитрі. Користь з усього видно людині, погляд і досвід знайдуть власні цінності. Рот затикає той, хто всіх дурить, впарює бруд узкоглядна цензура. Прагне довіри всесвіт увесь, хто держить слово, той має честь. Хто йде по трупах, зобраним панством, того затопчуть, попри все чванство. Хай творчий настрій у вас не минає, доброму ділу сприятиме шана. Не покладайтесь на страх і продажність, люди не терплять тиранів й шантаж. Не скупись дарувати й діждешся дарів, радість та вдячність отримають щедрі. В душу залізуть, щоби прогризти, вічно голодні, невдячні щури. Всім є місце під сонцем, щоб жити і думати. Світло істини в кожній особі розумність. Не терплять критики пристрасті згубні, примхам продатись, плодити бездумність. Форма – обачність, свобода – це зміст, право для вільних встановить юрист. Пошуки винних, гризня, боротьба, тліє в розправах безправна юрба. Віра і вірність, власність своя, сила і дух вільнодумства – це я. Безголовому пану й холопу німому обіцяють всі блага та вдягнуть ярмо.